Вирішив пофрагувати еуфілію. Еуфілія факельна. От там вже наросло трохи голів. Ну і вони затіняють один одну. І навіть одна в тіні так і загнулася. От, немає чим обрізати. Обрізаю, е, така в мене пилочка по металу. От ще одну вирішив по одній розфрагувати, щоб їм не так тісно було. Дуже ефектна еуфілія. Потихеньку пробую розрізати, щоб не зламати м'яку частину, не порвати. Тоді вона помирає, якщо трохи надірвати м'які частинки. Зараз вона вже спустила з себе воду, от скільки води з неї збігло. Цю також треба буде розфрагувати, що вона мені не дуже подобається, там де пару голів. І так встановлюємо. Можна клеїти на клей. Шукаю місце, куди вставити. Не хочу клеїти. Тут торкається до другого корала, вони обпікають другі корали, через то бажано, щоб не торкалось один до одного. От і все. Гарного перегляду.